Що, все, підключилося все? Тоді телефон в сторону. Як ви бачите, у нас 2 тижні вилетіло відео, нічого не знімалося. Якось не було часу, та й в принципі нічого якось цікавого не було. Що знімати?
Тайкан.
<gasps> Точно, <laughs> точно. Часу не було. Kodiaq ми зараз ще покажемо. Тайкан я дуже хотів зняти, Тайкан лише приїхав і відразу поїхав. Ось. Приїхав, я зробив пару фото, заїхали ми на автовоз і він поїхав. Тайкан, Porsche, Taycan. І я для вас його не зняв. Audi A4 facelift була. Для замовника на аукціоні придбали. Кінець 19-го року Quattro. Golf був, R-Line. Як він лімузини називається, як це українською? Це хетчбек. Хетчбек Golf був у мене. 14-й рік, здається, був. Механіка, 2 літра, 150 кінських сил і R-Line. Бо він такий красивий. Він ще був занижений, на нього поставили взагалі буквально, здається, 700-800 кілометрів, як він виїхав з завода. І відразу на нього поставили іншу підвіску, яка регулюється по висоті. Ну, регулюється лише не кнопочкою, потрібно підкрутити. А він лежав просто на асфальті. Він так круто виглядав, що просто, просто супер. До речі, я дав дружині завдання знайти мені якусь таку чашечку хорошу, щоб пити кавку. І буквально на наступний день приїздить до мене покупець, забирати він підписник мій, забирати Passat, якого він придбав, привозить мені подарунок, <laughs> таку термочашку, привозить термос, він на Хілті працює, і з Хілті їхній мерч. Було дуже приємно. Як ви бачили, ще немає тут комп'ютера. Вчора приходить мені посилка. Невже це вони ось так запакували мій монітор? Відкриваю, а тут коврики до автомобіля. <laughs> Я дуже-дуже зрадів, що це був не монітор, тому що він би просто не вижив. Тут в нас Bremsenreiniger, мабуть, а тут... О, хо-хо-хо-хо. Це все поліровочні педи. До речі, один пед 8 євро, здається, з податком коштує. Це для чистки шкіри, це для скла, це рукавиці, це також для скла, це для поліровки. Ну і тут також повно-повно хімії. Це в нас для шкіри. Ага, це Iron Remover. Коли автомобіль їде, гальмує, з дисків стирається метал, з колодок стирається абразив. Відповідно, ця пилюка, вона розпечена, вона міні-міні-міні, вона розпечена, вона вилітає.
З-під коліс, і часом вона прилипає до автомобіля. На сірому, чорному, всіх інших кольорах не видно цього. На білому кольорі цей міні-міні пилючечка, вона починає ржавіти, і ти просто бачиш у себе на автомобілі ржавчину. І такої ржавчини просто мільйон. Це така річ, яка її прибирає. Я також спробую колись зняти для вас відео на якомусь білому автомобілі. Ти просто бачиш, от білий колір у тебе, ти побризгав його, і ти бачиш мільйон чорних цяток, і вони прям стікати починають. От це я вам колись покажу. Трохи закупились, і тепер підемо. І почнемо ми з таких корчів тарантасів. <laughs> Ці два тарантаса підуть буквально днями також на роботу. До речі, ви вже бачили одного X-Trail на причепі. Колись до мене приїхали хлопці забирати X-Trail. Він стояв там, каже: "О, а я підписаний на тебе, я бачив його, він тут стояв". Хоча той, що тут стояв на причепі, він вже був давно поїхав, і це був зовсім інший. X-Trail – це ті автомобілі, які поки що ще можна більш-менш в адекватні кошти, в адекватному стані знайти. І це ті автомобілі, які також їздять і вони виконують свою роботу. Тому що якщо Kia Sorento береш, то вони вже їх майже не лишилось, і ціни їхні повилітали просто в небо. Ти дивишся, 2,5 тисячі євро машина не заводиться. 3 тисячі євро машина заводиться, але погано і гальма не працюють. Їде, не гальмує. Цей гольфик продався просто в один момент. До мене звернувся також з України, хотів щось на кшталт такого собі придбати. Він дочекався, поки це авто прийшло, але документи в мене ще не прийшли. Він подивився його, йому він сподобався, але він не хотів чекати на документи. Він був тут на місці, він хотів щось взяти і поїхати на цьому. Документи, до речі, аж через тиждень прийшли. Я думав, що вони через день, через два прийдуть. Вони аж через тиждень прийшли. Після того, як дивився його покупець, це дуже-дуже-дуже добре, що він вирішив не чекати. Він відмовився і буквально в цей же ж день погодився з України інший чоловік, авто їде в Україну. Це гольф, фейсліфт, як ви побачили, 17-й рік, 1,6 автомат. В деталі вдаватися не буду. BMW 320 X-Drive. Вона представлена до продажу. Ви могли її бачити в минулому відео. Коротко вам скажу. Це в нас 320 X-Drive. 190 сил, LED світло, панорама, Harman Kardon, топова мультимедійна система, автоматична коробка передач, двохзонний клімат-контроль з підігрівом сидінь, спортивні, мегакомфортні сидіння, шкіряний салон. Щось ще є? Мабуть, є. Я про це однозначно забув, але знову ж таки, кого цікавить це авто, передивіться відео. Kodiaq!
Мега крутий колір. Він, здається, десь в 18-му році вперше з'явився. Саме в Шкодах. Трошки раніше він в Porsche з'явився. Porsche Kreide Grau він називається. Тут він називається Steel Grey. Він мені якось не дуже заходив. Ну, якось просто була така пуста машина. Зараз, що мені він заходить, цей колір, що дуже подобається. І ці автомобілі розлітаються просто як гарячі пирожки, якщо він в такому кольорі. Без різниці, яке авто, такий колір, все. Авто просто, просто полетить у тебе. Замовник шукав цей автомобіль особисто. Він його знайшов на Mobile.de. Ми його придбали досить дорого, але це в нас 19-й рік, кінець, здається, 19-го року. І це в нас 72 тисячі пробігу. Було на момент купівлі, зараз 73, поки автомобіль доїхав до мене. В нього LED-світло адаптивне, в нього підігрів лобового скла, в нього повний пакет асистентів, в нього автоматична коробка передач, спортивне мультикермо, а також, як ви могли зрозуміти, хоча це ви вже могли побачити ще спереду, це в нас комплектація Sportline з мега-мега-мега крутими сидіннями. Ми митницю вже по ньому зробили? Митниця вже готова. То це авто вже повністю готове до експорту. Воно поїде також в Україну. Кінцеву вартість цього автомобіля подивитись в інстаграмі, тому що зараз я не пам'ятаю. В інстаграмі я викладу фотографії цього автомобіля. Ну ось Sportline. Трошечки змінили бампер, чорний колір. Напишете мені в коментарях, чи сильно чути вам цей шум, чи ні. І ось цю накладочку сюди зробили. Все, це вже інше авто. Це вже абсолютно інше авто. Якщо поставити ось так два Kodiaq, Sportline і звичайний Kodiaq, ну, бо, мега круте авто. Superb повнопривідний. Чомусь якось надовго він в мене застряг. Алло. Я абсолютно не можу пояснити, чому він застряг в мене на такий час. Десь близько місяця, мабуть, він вже в мене був. Дуже багато хто з України, в принципі, з підписників моїх хотів його придбати. У більшої частини не було можливості передати сюди кошти. Доплачувати за вивід коштів якось вони не хотіли. Кілька моїх підписників отримали всю інформацію по цьому автомобілю і якось потім відповідь взагалі не дали. Я не зрозумів цю ситуацію. Відпиши, що мені щось не подобається, я не буду купувати це авто. Якось взагалі без відповіді. Це дивно для мене. З Mobile.de дуже багато дзвінків було. Тут приватні особи хотіли його придбати. З Грузії навіть хотіли його придбати, але дуже сильно вони Тягнули по вартості. І в кінці кінців до мене зателефонував якийсь підборщик, оглядач тут з Німеччини і каже, що авто поїде в Україну. Приїхав до мене буквально через кілька годин, оглянув автомобіль, походив, подивився, передав всю інформацію, відносно професійно це зробив. Автомобіль вже я за нього передоплату отримав. Буквально завтра до мене має приїхати покупець і забрати автівку. Він вже в дорозі. Відповідно, на митницю ще потрібно на нього зробити. А, і на гольф. Що по цьому супербу? Крута комплектація, крутий рік, 19-й рік, повний привід, автоматична коробка передач, 190 кінських сил, підфарбований краєчок бампера, безаварійний повністю автомобіль. В нас шкіра Алькантара, в нас адаптивний круїз-контроль, підігрів лобового скла, здається, Columbus, топова мультимедійна система, Кантон саунд-система. І що саме цікаве, що дуже-дуже-дуже рідко трапляється в супербах, це в нього подвійне бічне скло. В нього є фаркоп, безключовий доступ, в нього є адаптивне LED-світло. Що це тут нападало таке?
Пилюка з гальмів.
Тух, пилюка, <laughs> добра пилюка з гальмів, це цілі колодки. І що цікаво, лише на це авто. Можливо, підмітав хтось, не знаю. Зараз ви скажете, а де ж та вся велика кількість автівок до продажу? Ну, друзі, було до продажу, буквально ось-ось вже продалось. Певний час висіло до продажу. В інстаграмі був, відео було про це авто. Чомусь якось воно не хотіло купуватись. А, до речі, покупець також сказав, що йому не потрібні ці колеса. Ми з ним якраз на цих колесах поторгувались, і йому ще потрібно буде поставити його рідні 18 диски. Чому диски? Тому що там гуми майже немає. Як він буде їхати, я не знаю. Авто до продажу. І авто було до продажу, але просто надзвичайно короткий термін. Воно було дуже-дуже цікавим і воно просто пішло ось так. В раз-два.
Де Passat?
Де Passat? Саме так, де Passat? <laughs> Чому я на велосипеді? Passat швидше за все буде продаватися. Я вже думаю. Я думаю, що я придбав собі заміну Passatу.
Факт.
Не факт. Дружина каже, що <laughs> ти Passata не продаси, ти занадто до нього прикипів. Це авто старіше за мого Passata. Це авто попередньої моделі взагалі. Цю модель вже не випускають 6 років. І я це авто придбав. Воно мені подобається візуально. Воно мені певною мірою трошки подобається всередині. Саме головне, воно може тягнути більше, ніж мій Passat. Я хочу спробувати його. Хочу спробувати, подивитись. Звісно, це авто мені б на пневматичній підвісці підійшло б набагато краще, але тут буде DCC підвіска адаптивна, підійде також якісь круті диски поставити на нього.
Так ось, я його придбав, я його оплатив вже десь тижня півтора тому назад. Лише це авто я придбав на аукціоні в Голландії. З Голландією там проблеми в тому, що дуже довгий час робляться експортні документи. Авто експортується в Німеччину. В Німеччині на нього робиться німецький техпаспорт великий, і потім вже звідти воно доставляється до тебе. Його неможливо самостійно звідти забрати. А це також певний час, поки воно дочекається своєї черги, поки там в ту сторону десь приблизно буде якийсь автовоз їхати. І це все дуже-дуже багато часу займає. Відповідно, десь за тижня-два я надіюсь, що я отримаю. Ви, до речі, можете писати в коментарях, що саме це за авто може бути. Я його спробую, подивлюсь, чи воно зайде мені, чи не зайде, і тоді або його буду продавати, або буду продавати Passat. Дружина каже, 99%, що Passat буде залишатись. Не знаю, звісно, мені саунд-системи буде не вистачати, там саунд-системи немає. Асистента утримування смуги руху. Це просто must have, це просто те, що має бути, воно має працювати. В цьому автомобілі воно працює не так добре. Можливо, після цього ви вже будете знати, що це саме за авто. Пишіть це в коментарі. Я піду закуповуватись далі вам автомобілями на аукціонах. Буду опрацьовувати замовлення і все інше. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на інстаграм і до зустрічі, ви знаєте, в наступному відео.